Сьогодні річниця незламності України. Зазвичай місяць лютий у році є найкоротшим. Але так сталося, що для українців лютий дві тисячі двадцять другого року став один з найдовших місяців. Але ми обов'язково вистоїмо. Сьогодні парламент провів своє засідання. Ми прийняли дуже важливу заяву до усіх парламентів, до усіх президентів, урядів світу про те, що треба зробити для того, щоб ситуація в Україні завершилася перемогою України. І сьогодні парламент єдиний в цьому. Ми єдині в підтримці формули президента України Володимира Зеленського, яка вчора була підтримана сто сорок однією країною в межах Генеральної асамблеї ООН, і ми будемо рухатися цим шляхом. Альтернативи перемозі України, альтернативи а, відповідальності Російської Федерації за злочини, які вчинені нею в Україні, альтернативи відшкодування збитків, які завдані Російською Федерацією, сьогодні немає. Тому ми будемо разом іти, ми будемо триматися, ми збира-, ми зберігаємо в Україні єдність і ми рухаємося разом до перемоги. Але я хочу подякувати, а насамперед, Збройним силам України, всім, хто на своєму фронті тримає і наближує цю перемогу. Але окремі слова вдячності я хочу подякувати міжпарламентським нашим колегам, які сьогодні з більше ніж тридцяти, майже сорока парламентів сьогодні приїхали до України. Вони сьогодні разом з Україною, вони демонструють, що таке парламентська співпраця, що таке парламентська співдружність, що таке є підтримка України в цей складний час. Я переконаний, що разом з такими партнерами, разом зі Збройними силами України, разом з героїзмом українського народу ми обов'язково переможемо. Тому це коротке таке вступ. Слава Україні!